Моє серце буде просто вистрибувати. Я щаслива бути тут.
Динамівці сьогодні вийдуть як ніколи заряджені. Ну, я в це вірю.
Для захисника це як свято.
Я вітаю щирих вболівальників з перемогою.
Після негативного результату в Єврокубку і неприємної серії нічиїх у чемпіонаті кияни із шаленим зарядом прибули на домашній матч УПЛ із криворізьким Кривбасом. Після закінчення дев'ятого туру саме криворіжці були на першій сходинці у турнірній таблиці, тож це додало ще більше мотивації. Незважаючи на травми у стані білосиніх, був і позитив. Андрій Ярмоленко одужав і вийшов у стартовому складі на матч. Також перед грою ми зустрілися із зірковими гостями – співачка Анна Добриднєва та шоумен Анатолій Анатоліч. Вони вдвох народилися у Кривому Розі, тож це протистояння команд із рідного міста проти сучасного місця проживання. Спитали їхню думку.
Найголовніший футбольний клуб мого життя – це Кривбас. І я сьогодні, моє серце буде просто вистрибувати, тому що я і давно живу в Києві. Тому ця подія для мене набуває просто колосального історичного значення. Це для мене дуже важливо. Ну, звісно, я вболіваю за своїх земляків.
Я зараз дивлюся на ультрасів кривбасівських, я знаю там багатьох хлопців. Це також такий клуб близький моєму серцю. Це два клуби, за які я вболіваю. Ну, я, звичайно, вболіваю за «Динамо Київ», бо я живу в Києві, мої діти кияни. Але Кривбас завжди в моєму серці, це правда.
Я сповнена такої неймовірної енергії. Мені здається, просто від мене можна підзаряджати електростанцію. Або я можу просто роздавати енергію зараз усім, хто тут присутній, тому що я дійсно, я щаслива бути тут.
Ну, це буде дуже цікаво, бо Кривбас приїхав в такому бойовому дуже настрої, але мені здається, і динамівці сьогодні вийдуть як ніколи заряджені. Ну, я в це вірю. Ну, бо, слухай, ну вони хочуть прорвати цю серію нічиїх. Я думаю, сьогодні буде дуже серйозна заруба. Я прям в очікуванні класного такого українського футболу.
Важливим моментом також є, що відтепер на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського збільшили квоту людей, яким дозволяється перебувати на трибуні під час поєдинку із 1800 глядачів до 4333 вболівальників.
Ми йдемо до такої культури європейського вболівання, да, там, або там, не знаю, західноєвропейської, там, британської або іспанської, коли ти з дитинства зі своїм клубом до своїх там 80-90 ходиш на клуб. І такі є, до речі, дуже багато дорослих людей, які ще там 80-ті, 70-ті вболівали за «Динамо». Тому це дуже важливо, що люди можуть приходити на стадіон.
В сьогоднішній час людям потрібно ходити на такі заходи, підтримувати команду.
Дарувати їм якісь емоції. Бувають позитивні, бувають негативні. Це футбол, тому, ну, це і є футбол, і він дарує різні емоції. Тому хто бажає, то раді бачити всіх, можна сказати.
Тепер давайте до самого поєдинку. Олександр Шовковський вирішує зіграти без чистого форварда, а лише з номінальною дев'яткою в атаці у вигляді Ярмоленка. Це цікавий хід. І саме Андрій створив перший момент для динамівців. Розвернувся і віддав на Караваєва. Олександр в дотик пробив у сітку із зовнішньої сторони. Через кілька хвилин гол. Подача Буяльського з кутового, і Попов головою ідеально кладе того у дальній кут. Денис забиває свій дебютний гол у цьому сезоні. 1-0. Красиво. А робить він це у своєму 100-му матчі в УПЛ. Історично. В УПЛ центрбек дебютував в сезоні 18-19, вийшовши в основному складі на виїзний матч проти Маріуполя та відіграв тоді увесь поєдинок. А гол у ювілейному матчі в чемпіонаті став для оборонця восьмим.
Для захисника це як свято, ну, можна сказати. Старались сьогодні якось реабілітуватись, чи що, не знаю. <clears throat> І не знаю, я гадаю, що вийшло. Дуже гарно сьогодні грала команда. Я горжуся цією командою, <clears throat> всі молодці сьогодні.
Не пройшло після голу центрбека й 10 хвилин, як інший захисник теж забиває. Тепер це робить Караваєв. З близької відстані просто вгатив м'яч у ворота і подвоїв перевагу білосиніх. Це четвертий гол Олександра в поточному розіграші УПЛ. І також це найрезультативніший сезон для ветерана у «Динамо» в лізі. Раніше більше трьох не забивав. А також наша камера спіймала цікавий момент уже перед розіграшом у центрі поля від гостей. Караваєв здійснив цікавий жест. Спочатку витер бутсу, а далі емоційно мотивував емблему клубу. Напишіть свою реакцію на цей момент у коментарях. Здається, усі ще не встигли відійти від цього голу, як чемпіони знайшли свій третій. Кабаєв зіграв на Караваєва, той повернув м'яч Владиславу, інший підключив Ярмоленка, зіграли в тоненьку стінку і в порожні ворота Андрій забиває. Це 115-й гол лідера киян у чемпіонаті України. Сімка – одноосібний лідер по голах за «Динамо» в чемпіонатах нашої країни. А ось до найкращого бомбардира за всю історію йому залишається 9 голів. Там Шацьких і 124 гола. Другий Ребров зі 123 забитими м'ячами. А трійку замикає Селезньов. У нього 117 точних ударів. Ставте вподобайку, якщо вірите, що Ярмоленко може вписати своє ім'я в історії бомбардирів чемпіонату.
Постійно хочемо, щоб кожен з гравців був кращою версією самих себе. Не завжди це виходить. По різним причинам, по різним обставинам, але ми завжди над цим працюємо і завжди намагаємося донести до гравців, що від них вимагає сучасний футбол і тренерський штаб.
Ще й у першому таймі кияни могли забивати більше. Пробивав у ближній кут Шола Огундана із впевненим сейвом воротаря. Після того Володимир Бражко розібрався із захистом та зовнішньою стороною стопи цілив у кут. Знову порятунок кіпера. А наприкінці ще й Денис Попов був близьким до дублю, але ногою зачепив лише м'яч після прострілу з флангу, і той залишив межі поля. На цьому перерва. У другій половині зустрічі ситуація не змінилася. Кияни готові були розірвати суперника і йшли за черговим голом. Тепер Кабаєв після зміщення під ліву ногу пробив вище воріт. До дублю був близький інший захисник. Дуже затягнута атака із фінальним ударом за меж штрафного від Караваєва. Але у каркас. Як же могло бути красиво? Не щастить. А далі кияни почали куражитися. Хотіли створити дивогол. Тепер навпаки, Караваєв віддає на капітана п'ятою, а Буяльський, який вміє забивати красиві м'ячі, і тут був близький до шедевру. Тиск продовжувався і удари теж. Крапку в матчі треба було ставити, і це таки трапилося. Гереро, який вийшов на заміну, отримав передачу від Піхальонка, підробив під ліву і акуратно вклав м'яча у кут воріт. Це 4-0. Розгром. Повертаємося на переможну ходу.
Я вітаю щирих вболівальників з перемогою. При тому хочу сказати, що сьогоднішня ніч знову була для Києва і для всієї нашої країни. Загинуло 3 людини, якщо я не помиляюся, близько 30 з 33, да? 33 отримали травми різного ступеня, їм деякі в тяжкому стані. Нам зараз дуже важливо бути разом, і нам дуже важливо підтримувати один одного на фоні цієї війни, на фоні цих обставин. І я всім бажаю перемог як в малих, так і великих справах, і такої бажаної нами усіма перемоги.
Попереду на чемпіонів країни очікує парне протистояння із принциповим суперником – донецьким «Шахтарем». Спочатку в Кубку України, а потім і в чемпіонаті. Яскравого футболу буде багато.
Це Шахтар, одним словом. А ми Динамо. Я думаю, ти розумієш, що це за матч. Тому що тут говорити? Треба виходити, <clears throat> налаштовуватись на свою найкращу гру, щоб команда, кожен з нас був заряджений і дав свою найкращу гру. Тоді буде результат.
Дякуємо за підтримку і віримо в краще. Вболіваємо за улюблену команду до кінця.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.